Друзі, рада вітати вас знову на моєму каналі. Сьогодні я приготую знову суфле із желе, уже з печенням. Буду робити ось такі порційні печеньки. Виходить ось такий смачний, симпатичний, швидкий у приготуванні десерт. Мені знадобиться 100 мл води та 2 столових ложки цукру, можна дати і 3. Ставлю воду кипятитися, тим часом висипаю один пакетик желе, у мене з полуниці, вміст пакету 70 грам. Заливаю кип'яченою водою з цукром. Добре перемішую, щоб розтопився желатин. Він трошки остиває і тоді збиваю. Збиваю спочатку на малих швидкостях, приблизно хвилин 8. Коли починає маса густіти, збільшую швидкість. Желе збиваю до стійких піків. Ось добре видно, що маса густа, добре тримається на вінчику, готова для застосування. Так, збираю печиво. Беру кокосову стружку 4 столових ложки, печива 250 г, наношу масу на печиво, зверху прикладаю печиво, обвалюю по боках в кокосовій стружці. Ось такий симпатичний десерт в мене вийшов. Суфле в мене вийшло хорошої консистенції, тому і не розтікається. Друзі, дякую вам за перегляди, дякую за вашу підтримку. Бажаю усім гарного та спокійного дня. Підписуйтесь на мій канал та підтримайте мене вподобайкою. До зустрічі у новому відео!